Одразу хочу попередити вас, шановні слухачі, що на заставці до цього відео буде подана табличка, яку я не буду згадувати в тексті. Де саме буде її місце в тексті, я зверну особливу увагу. Тому прошу подивитися на неї уважніше, щоб розібратися, що і до чого. Розділ одинадцять. Закони спадковости. Не лише фізичні, але й духові прикмети людини є спадкові. Ф. А. Вудс. Щоб зрозуміти причини, які штовхають націю йти тим шляхом, яким вона йде, а не якимсь іншим, треба насамперед знати ту націю, а в першу чергу знати її провідну верству. Ми ніколи не пізнаємо, не зрозуміємо сучасної провідної верстви московської нації без розгляду генези походження тої верстви та без вирішення питання, чи вона успадкувала від своїх предків і що саме успадкувала. Щоб відповісти на це питання, треба знати науку про спадковість, генетику. З огляду на те, що наше суспільство, за винятком лікарів та природників, мало ознайомлене з нею, мусимо навести деякі генетики, деякі закони генетики, бодай схематично, спрощено. Батьком генетики був німецький чернець Г. Мендель тисяча вісімсот двадцять другий – тисяча вісімсот вісімдесят четвертий. Науковими дослідами з квітами він знайшов перші основні закони спадковости, з яких тут нас цікавлять закон видозміни, варіації та закон переваги, домінації. Їх зрозуміємо найлегше з конкретного прикладу. Наприклад, спаруємо червону квітку з білою, запліднюючи пилком, і припустимо, що червоний колір є домінантним. Саме тому має більшу силу передаватися нащадкам, як колір білий. Перша генерація, сини, буде складатися з двадцяти п'яти відсотків квіток червоних, двадцяти п'яти відсотків квіток білих і п'ятдесяти відсотків квіток рожевих. Коли ж далі будемо спаровувати, схрещувати їхніх нащадків, то побачимо щось інше.
Перша генерація складалася з трьох груп. Перше – червоні, друге – білі, третє – рожеві. Якщо будемо спаровувати, схрещувати в межах тої самої групи, саме тому нащадків групи червоних лише між собою, нащадків групи білих лише між собою, рожевих між собою, то дальші генерації виглядатимуть приблизно в такій схемі. Червоний колір домінантний. Далі йде табличка, на яку я радив вам звернути увагу спочатку. Наступний текст після таблички. Що бачимо? По-перше, бачимо, що схрещенці, покручі, метиси, бастарди дають несталих, змінливих нащадків, різнородних нащадків, часто цілком неподібних до батьків. Наприклад, друга генерація від рожевих батьків має і червоних, і білих дітей, бо від білих батьків і червоні, і рожеві діти. По-друге, бачимо, що в дальших генераціях стає все менш і менш білих та рожевих нащадків, і, зрештою, білі та рожеві цілком вимирають, а навпаки, залишаються самі червоні. Бачимо, що нащадки повертаються до домінантних властивостей своїх предків і що домішка слабших рецесивних властивостей зникає, вироджується у нащадків. Цей закон генетики є надзвичайно важливий для нашої теми. Пам'ятаймо його. Та, хоч вони рецесивні і зникають, проте трапляється дуже мало коли, що вони ніби раптово з'являються. Наприклад, в Америці біла мати породила від білого чоловіка чорну дитину – муренятко. Батьки, діди і прадіди обох, і чоловіка, і жінки, були всі білі. Чоловік подав до суду просьбу про розвід, оскаржуючи свою жінку в чужолостві. А тому, що та жінка славилася на всю околицю як дуже чесна і моральна, то суд зарядив медичне слідство, яке виявило, що дуже далекий предок чоловіка був мурин. Таке явище називається атавізм. А його причини наука ще не знайшла, є лише теорії. Професор Т. Морган висунув у тисяча дев'ятсот десятому році хромосомну теорію спадковости. Як знаємо, тіло кожної живої істоти складається з мікроскопійно малих клітинок.
Кожна клітинка має ядро, нуклеї, в якому є кілька пара, кілька пар патичків, званих хромосоми. В тих хромосомах містяться так звані гени, які є носіями властивостей, прикмет дорослої істоти. Кожний рід тварин чи рослин має свою сталу кількість пар хромосомів. Людина має їх двадцять чотири пари. Тіло живої істоти росте в той спосіб, що клітинка поділяється на дві. Ці дві ростуть і поділяються кожна знову, ці дві кожна знову на дві і так далі. Цей поділ, мітозис, є надзвичайно цікавий процес, можна бачити через мікроскоп, який багато пояснив незрозуміло в спадковости. За браком місця тут не можемо його описати, лише скажемо, що кожна хромосома перед поділом клітини розщеплюється вздовж, потім ці розщеплені стають попарно на середині клітини. Тоді хромосома з'єднується з протилежною і, нарешті, поділяється на дві групи, а кожна група відходить на протилежний бігунковий бік клітинки, і клітинка розділяється на дві. Таким чином, кожна дочірня клітинка дістає всі гени матірної. Після з'єднання мужеського сімени, сперма у тварин, пилок у рослин, з жіночим яєчком, ова, в одну клітинку, вона починає ділитися, як описано вище. Отже, починає рости нащадок, який вже дістав материнські і батьківські хромосоми з генами. А в генах містяться всі властивості, всі прикмети дорослої істоти. Іншими словами, властивості дорослої істоти, отже і людини, закладаються вже в хвилину запліднення матері батьком. Вже в первісній зародковій клітині існують майбутні властивості, чесноти і хиби дорослої людини. Цей біологічний закон за наших часів набрав надзвичайно великої політичної ваги. Про це далі. Генетика, хоч і знайшла поки що лише частину законів спадковості дослідним шляхом, проте поставила вже практичне плекання і рас худоби, і рослин на твердий науковий ґрунт. Тепер садівники та скотарі вже не плекають насліпо. Вони вже знають наперед, яких саме батьків треба схрещувати, щоб мати нащадків з бажаними властивостями, і знають наперед, яких нащадків можуть сподіватися. Ми кажемо, можуть сподіватися, саме тому не цілком напевно. Це тому, що існує так званий кореляційний Кореляція властивостей, саме тому взаємопов'язаність одних властивостей з іншими. Ця взаємопов'язаність властивостей впливає на остаточні наслідки схрещування і передачі властивостей батьків нащадкам. Ось чому діти, хоч і подібні на батьків, братів, сестер, але не цілком тотожні з ними. Ми навели приклад схрещування і спадковості лише одної властивості – кольору, і лише в межах тої самої групи. В житті ж паруються, схрещуються члени всіх груп, а до того ще долучається взаємний вплив, кореляція властивостей, і все це значно ускладнює процес. Та для нашої теми вистачить знати загально лише ті два головні закони генетики, що їх ми навели. Перше. Схрещення протилежних, взагалі неспоріднених властивостей дає нестійких, частинно дуже неподібних до батьків нащадків. Друге. У нащадків цих схрещенців, покручів, зникають, вироджуються слабші властивості, а натомість запановують сильніші, домінантні. Іншими словами, спарювання батьківських, батька і матері, споріднених властивостей закріплює ті властивості в нащадках, посилює їх, і навпаки, спарювання неспоріднених, а особливо протилежних, материнські протилежні батьківським, властивостей призводить до дисгармонії, конфлікту, боротьби між собою тих властивостей, яка не припиняється, аж поки сильніші властивості не запанують, а слабші зникнуть в нащадках. У зв'язку з нашою темою нас цікавлять закони спадковості для людської істоти. Щодо спадковості фізичних властивостей, то людина підлягає всім біологічним законам для ссавців, бо належить до тваринного царства ссавців. Але у людини друга частина її «я», частина духова, розвинена безпорівнянно більше, ширше і глибше, ніж у тварин. Людина має душу. Між іншим, індуси вірять, що і тварина має. А для людської цивілізації і культури ця друга частина людського «я», частина духова, є, о ціле небо, важливіша за фізичну частину «я». Важливіша, бо дух животворить, бо творчий дух, що ним обдарував Творець людину, творить культуру і цивілізацію. Повстає питання величезної культурної, економічної, національної і державної ваги, а саме, чи в генах закладені також і духові властивості, себто, чи духові властивості людини є спадкові, чи, може, навпаки, духові властивості людини формують обставини її життя після народження її, саме тому, чи людина набуває їх сама під час свого росту. Проблеми спадковості у людей вивчає відділ генетики евгеніка. Батьком евгеніки був Ф. Галтон тисяча вісімсот двадцять другий – тисяча дев'ятсот одинадцятий.
який заснував в Лондоні спеціальний інститут для дослідження проблем евгеніки. Досліджуючи спадковість у тварин, птахів, комах, рослин, науковці мали вільну руку спаровувати, що хотіли і як хотіли, а головно, могли мати протягом короткого часу багато поколінь і велике число нащадків. А до того ж вони досліджували фізичні властивості, що їх можна зміряти, зважити, бачити оком. Досліди ж над спадковістю людини натрапляють на великі труднощі, бо ж науковці не можуть спаровувати людей за своєю вподобою. Та і треба було чекати сотки років, щоб побачити наслідки у нащадках. А найголовніше, нас цікавить спадковість духових властивостей, а їх не можна зміряти метром, зважити на кілограми, сфотографувати. Правда, тепер психологи винайшли чимало технічних способів дослідити вроджені здібності та вдачу людини, але ті способи є поки що більш чи менш правдоподібним угадуванням. З огляду на ці труднощі Ф. Галтон та інші дослідники мусили вжити іншого способу досліджувати минуле якогось роду. Для ілюстрації цього способу наведім кілька прикладів. Волоцюга на ім'я Джук мав двох синів, які оженилися з п'ятьома дегенеративними дівчатами. Від них протягом семи поколінь розмножилося тисяча двісті нащадків. З того числа триста вмерло в дитинстві, триста десять були професійними жебраками-волоцюгами, чотириста сорок різного роду каліками, понад триста професійними проститутками, сто тридцять засудженими злочинцями, шістдесят злодіїв, сімдесят вбивників і лише двадцять вивчили ремесло, та й то десять з них аж у тюрмі. За Д. Догдейл. Ще більш разючий приклад наводить Г. Годард. За часів війни за незалежність американських стейтів вояк на ім'я Мартін Калікак мав сина від напівбожевільної дівчини. Нащадки цього сина за п'ять поколінь розмножилися до чотириста вісімдесят осіб. З того числа сто сорок три були несповна розуму, вісімдесят два вмерли в дитинстві, тридцять вісім були позашлюбними дітьми, тридцять три сексуально збоченими, двадцять чотири налогові алкоголіки, три епілептики, три злочинці, вісім тримали доми розпусти і лише сорок вісім були нормальними людьми. По війні той самий Ми Калікак оженився з нормальною дівчиною. Від цього подружжя розмножилося в простій лінії чотириста дев'яносто шість осіб.
З того числа лише двоє були налогові пияки та один сексуально збочений, а вся решта були нормальними людьми, серед яких було чимало лікарів, професорів, адвокатів, купців, фермерів, коротко, порядних людей. За Х. Годдард, The Kallikak Family. Ще яскравіший приклад дає рід Едвардсів. В тисяча шістсот шістдесят сьомому році Річард Едвардс оженився з надзвичайно талановитою дівчиною Елізабет Тотл. З цього роду в тисяча дев'ятсотому році нараховував сто тисяч триста дев'яносто чотири нащадків. Вийшло два віце-президенти з С Ш А, три сенатори, кілька конгресменів, кілька губернаторів стейтів, тринадцять ректорів університетів, шістдесят університетських професорів, багато директорів середніх шкіл, шістдесят лікарів, понад сто священників, теологів, місіонерів, сімдесят п'ять старшин, шістдесят письменників, понад сто адвокатів, тридцять суддів. У тисяча шістсот дев'яносто першому році Р. Едвардс розвівся з Елізабет, а оженився з Марією Талкот, дівчиною звичайних пересічних здібностей. Від Марії Р. Едвардс мав п'ять синів та одну доньку, і їхні нащадки не видали ані одної визначнішої особи. Всі були звичайними пересічними людьми. За Е. Сіннот, Principles of Genetics. Всі ці роди жили в тій самій країні, кожна пара в той самий час, за тих самих обставин. Навіть походять кожний рід від одного предка, але від інших праматерів, з яких одна була несповна розуму, друга нормальна, або одна пересічних здібностей, а друга великих здібностей. Ці і багато інших прикладів ясно вказують, що духові властивості людини є спадкові. Кажуть, що часто від великих батьків походять недолужі діти. Саме це і пояснюють закони генетики. Червона квітка, схрещена з червоною, дає лише червоні нащадки. Сини волоцюга Джука поженилися з дегенеративними жінками. Нащадки всі дегенерати і волоцюги. Нормальний, порядний М. Калікак, оженившись із нормальною, порядною жінкою, мав нащадків нормальних і порядних людей. Пересічних здібностей Р. Едвардс оженився з Марією, дівчиною пересічних здібностей. Нащадки всі пересічних здібностей люди, але схрещення червоної квітки з білою давало в дальших поколіннях червоні, якщо червоний колір був домінантним. Нормальний М. Калікак від дівчини низького духового рівня мав нащадків низького духового рівня, бо низький рівень дурної дівчини був домінантом.
Також і пересічний Р. Едвардс від Елізабет, дівчини великих здібностей, мав нащадків великих здібностей, бо здібності Елізабет були домінантними. Пригадаймо, що в хромосомах рожевих квіток, в нашому прикладі, заховані червоні та білі гени, що в майбутньому поколінні дають, попри рожеві, також білі та червоні. Мика лікак від дурної дівчини все ж мав сорок шість нормальних нащадків. Також пригадаймо, що в пізніших поколіннях домінантна властивість витісняє слабі рецесивні властивості. Не треба бути науковцем, щоб бачити, що майже всі сучасні цивілізовані нації культурно, духово дегенерують. Особливо впадає у вічі цей процес в Америці, З С А. На нашу скромну думку, причини ці лежать у царині біологічній, що вже давно помітив еспанський науковець Й. Ортега і Гассет G. Ortega U. Gasset, The Revolt of the Masses. До дев'ятнадцятого століття еліта європейських націй походила головно з аристократії, шляхти і середньої класи. Ці класи повстали шляхом довголітньої природньої селекції, добору. Селекція найздібніших на добро чи зло відбувалася навіть і тоді, коли провідні місця займали за правом народження в спадок. Дурні аристократи, хоч і займали батьківські посади, не відіграли ролі, хіба негативну, в історії своєї нації. В конституційних монархіях, як, наприклад, в Англії, де сильна індивідуальність завжди мала можливість себе виявити, цей природній процес селекції найздібніших відіграв величезну, з певністю можна сказати, вирішальну роль в долі нації. Від дев'ятнадцятого століття до національної еліти починають вливатися спочатку одиницями, а згодом масово здібні вихідці з простолюддя. Почалася демократизація всього культурного і політичного життя. Тепер ця демократизація обертається, в деяких країнах вже обернулася, в плебеїзацію з усіма фатальними для нації і держави наслідками. Ці наслідки особливо яскраво виявилися в американській політиці щодо москвинів. Подивімося на цю справу з біологічної точки погляду.